Вони прагнуть не тільки здобути робітничу професію і працювати за фахом, а й, наприклад, відкрити власний бізнес та його розвивати. Все це про учнів Шосткинського вищого професійного училища, п'ятеро з яких, які навчаються на кухарів, нещодавно отримали сертифікати про проходження успішного навчання у школі молодіжного підприємництва.
У цьому році учні нашого навчального закладу брали участь у проєкті, який проводився за підтримки відділу підприємництва Конотопської міської ради. Це молодіжна школа підприємництва. Проєкт розроблений платформою бізнес-школи, створеної для спілкування молоді та бізнесу, доцентом кафедри економіки, підприємництва та бізнес-адміністрування Сумського державного університету Богданом Ковальовим.
Навчання проходило онлайн, втім це не завадило учням створити власні проєкти, які спрямовані на відкриття власної справи. Наприклад, Іван Коваленко мріє про власний ресторан та після проходження навчання вже знає, з чого потрібно починати.
У школі підприємництва нам розповідали про побудову свого власного бізнесу. Був дуже класний вчитель Богдан Ковальов, він все зрозуміло пояснював. Як, наприклад, я готував презентацію, як зробити свій бізнес. Про ресторанний бізнес. Він сказав, що треба починати ресторанний бізнес з невеличкої доставки і потім вище і вище.
Проєкти ж дівчат – це, зокрема, відкриття кафе-кондитерської та центру дитячої творчості.
Спочатку я мала взагалі придумати ідею, що це таке буде. Потім я мала створити план, як до цього взагалі прийти. Тобто мені потрібна оренда приміщення, який капітал мені потрібен для того, щоб я створила цю ідею взагалі, яке обладнання мені потрібно. Потім я повинна була визначити споживачів, хто саме повинен бути у моєму проєкті.
Я навчаюся на кухаря-кондитера, тому ідея по створенню кафе-кондитерської до мене прийшла одразу, як я почала навчатися.
Це важливий обмін досвідом. Такі проєкти мотивують та надихають молодь відкривати власну справу, говорять учні та їх викладач.
Насправді, спочатку я не була впевнена, що я хочу брати там участь, а потім я так сіла і подумала, напевно, це якийсь новий багаж знань, який допоможе тобі у майбутньому взагалі зрозуміти, для чого ти в цьому світі і що ти потрібен тут робити. Тому я вирішила, що треба спробувати. І насправді мені дуже сподобалось.
Вважаю важливим залучення учнів до проєктів, які сприяють розвитку творчого потенціалу та спонукають молодь до ініціативної підприємливої діяльності.